Добрий день, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Діти, послухайте уважно загадку та здогадайтесь, про кого сьогодні ми будемо розмовляти. Хто вас, дітки, міцно любить? Хто вас ніжно приголубить щоденно й повсякчас? Хто піклується про вас? Так, вірно. Ми будемо сьогодні розмовляти про наших мам. Скільки ласки, тепла таїться в цьому маленькому слові «мама», яке означає найріднішу, найближчу, найдорожчу людину на планеті. Недарма є прислів'я: від сонечка тепло, від матері добро. У дитини заболить пальчик, а у матері серце. Діти, пропоную послухати віршик і запам'ятати слова, якими ще можна назвати маму. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Запам'ятали слова? Давайте пригадаємо. Мама, мати, матінка, матуся, мамочка, мамуся, ненечка. А ще можна назвати мамуля, матір, неня, ненька. А яка мама? Давайте підберемо слова. Мама яка? Рідна, єдина, мила, добра, весела, ласкава, ніжна, дбайлива, правдива, серйозна, спокійна, привітна, лагідна, щедра, щаслива, турботлива, любляча, розумна, працьовита. А що мама робить?
Готує, прибирає, пере, прасує, шиє, купує, грає, любить, пестить, піклується, жаліє, втішає, розуміє, радить, балує. А ще матусі працюють в різних професіях. Давайте пригадаємо професії наших мам. Ким вони працюють? Лікарем, стюардесою, балериною, вихователем, модельєром, диктором, вчителем, програмістом, тенісисткою, письменницею, кореспонденткою, продавчинею, швачкою, співачкою, медсестрою, маляром, художницею, бібліотекарем, перукарем, кондитером, економістом, кухарем, бухгалтером. І ще дуже багато професій, які були опановані жінками. А ще жінки підкорили дуже складні чоловічі професії: водій тролейбуса, трамвая, директор, хірург, вчений, суддя, поліцейська, воєнна, а ще підкорили космос і стали космонавтом. Наші матусі важко працюють і вдома, і на роботі. Тому я хочу побажати вам, дітки, не ображати своїх матусь, допомагати, цінувати, берегти та любити свою мамочку. Дякую, до нової зустрічі!